Всіх вітаю. Сьогодні мої лавандушки гуляють. Випускаю, в принципі, кожне утро трошки їх погулять. Одна якась почала нестися, поки ще не знаю, яка із них. У нас сьогодні хороша погодка, сонячна, бо 2 дня дощ, така погода була мерзка, нехороша. А сьогодні прекрасна погодка, сонячна. Мій бандюга розвлікає курей, поки йому хтось не трісне в лоба. От така добре утро в селі. Барні! Ку-ку! Синок, що ти любиш? Привіт.